Усіх трьох назвали на літеру В – Володимир, Владислав та Віталій. Оскільки двоє із синів близнюки, молода мама поки що розрізняє їх по вазі. А ще зі сміхом каже, усі малюки почуваються чудово, вже окріпли і постійно потребують маминої уваги. Годувати їх і пеленати вже навчилася, тим більше, що чоловік охоче допомагає у будь-який час.
Ми знали, з шостої недільки вже в нас була загроза, нам сказали, що на УЗІ відправили, і там зразу сказали, що в нас буде троє. Ми не знали, звичайно, хто це. Ну, і сказала нам, не розраховуйте особливо, не надійтеся, бо вони можуть відійти, там, скажімо, може залишитися одненьке або двоє. Але, дякувати Богу, ми зберегли всіх трьох.
Деякий час молода мама із дітлахами перебувала у Станишівській районній лікарні, де лікарі спостерігали за малюками та допомагали доглядати за ними. Проте вже вчора родину Тимощуків виписали додому. Тож Оля та Олексій радіють своєму щастю. Але чи не найбільше такому подарунку долі радіє прабабуся, адже це перша трійня у їхній сім'ї.
Маю три дочки, три зяті і шість онуків. Всі подружені. А це вже дождалась правонуків 13. Я дуже рада. І спасибо врачам, що зберегли ці дітки.
Ярослав Долгих, заступник голови облдержадміністрації, каже, сім'я Тимощуків не лишиться без соціального захисту.
Головне, що ця сім'я буде під повним соціальним захистом, вона миттєво набирає статусу багатодітної родини і буде користуватися усіма пільгами, які передбачені для такої родини. І я, як людина, яка курує цю галузь в Житомирській області, буду на особистому контролі тримати, аби ніяких затримок, проволочок ні з нарахуванням виплат, ні з доглядом, який потрібен для цих дітей і батьків, допомоги їх не було.
Родина Тимощуків вже розпочала підготовку документів для того, аби стати на квартирну чергу. А посприяти із покращенням житлових умов обіцяли представники влади.